Привіт! Якщо на фотосесії ти відчуваєш себе не досить впевнено, не знаєш, куди дивитись, як стояти, де подіти ті руки, то це відео саме для тебе. Є певні поради, які допоможуть тобі відчувати себе краще в кадрі. І зараз ми їх розберемо. Без психології, по фактам. Більшість людей затримують дихання під час фотосесії, і таким чином тіло стає досить сильно напруженим, лице німіє, і ти просто не виходиш добре на фотографіях. Перед фотосесією обов'язково налаштуй своє дихання. По-перше, воно тебе розслабить, розслабить твоє тіло, видихай перед затвором камери, і тоді все буде добре. Рекомендую трішки подихати і зняти напругу в тілі. Наприклад, напружити плечі, руки і повільно розслабити. Будете себе краще почувати емоційно і фізично під час всього процесу. Це простий, але неочевидний факт для всіх людей, тому що під час фотосесії, якщо ви помічали, фотограф може занадто швидко вас фотографувати, ритм реально швидкий, і ви просто не встигаєте нормально дихати. Ця порада досить індивідуальна, як кому краще, але я рекомендую не завмирати в кадрі, а робити все в русі. Вибери перед початком зйомки буквально 3-5 рухів для себе, якісь мікро такі позування, які допоможуть тобі розслабитися, і ти просто будеш знати, що за чим робити і як себе почувати більш впевненіше, що ти не завмираєш, а в тебе є чіткий такий мікроплан дій. Наприклад, я там дивлюсь праворуч, рукою поправляю своє волосся, тут я посміхаюсь, поправляю окуляри або ж там шляпу, якийсь аксесуар, який буде на тобі, і тобі так буде набагато комфортніше. Якщо тобі це здається занадто важким, спробуй вдома зняти 10-секундне відео, як ти в русі повторюєш всі ці фрагменти, і тобі потім буде набагато легше це робити вже вживу в студії з фотографом. Що тут основне? Саме в русі ми можемо зафіксувати дійсно справжні емоції. Чи бувало таке, що не знаєш взагалі, куди дивитися? Ну, наче тебе фотографує фотограф, і ти вже розумієш, ну я дивлюсь туди вже, не знаю, 20 кадрів, що мені далі робити? Так от, придумай просто 2-3 точки, куди ти будеш дивитися постійно і змінювати їх між кадрами. Це може бути точно об'єктив камери, кут від камери, там справа або зліва, ноги, якщо ти, наприклад, йдеш, і твої руки, плечі. Тобі буде <laughs> набагато комфортніше і швидше будеш адаптуватися під час зйомки. Якщо тобі важко втримати природній погляд, то сконцентруйся на якихось предметах, які тебе оточують. Це може якась пляма бути, гілка або, не знаю, окуляри, які лежать на столі. Буде дуже зручно переключатися між цими предметами своїми очами, і таким чином зйомка пройде набагато ритмічніше і спокійніше. Але завжди залишиться основна проблема – куди діти руки? Я не знаю, наскільки б сильно професійною моделлю ви б не були, Це питання виникає досить часто. Ці руки, куди їх подіти? І ти просто не <laughs> знаєш уже через час зйомки, що з ними взагалі вдіяти. Звичайно, якщо немає ніяких предметів, то руки повинні взаємодіяти одна з одною. Але заздалегідь, якщо ти підготуєш собі предмети, якщо це студія, там їх дуже буде багато, але також якщо на вулиці в тебе є якась сумка, шляпа, окуляри або, не знаю, намисто, ти зможеш взаємодіяти саме з цими предметами. Це завжди виручає і завжди класний лайфхак, якщо тобі дійсно складно позувати руками без якихось предметів. Чому це важливо? Тому що руки вздовж твого тіла – це не завжди класний варіант. З руками насправді важко впоратися під час зйомки, тому тут найкращий варіант – це підготувати собі референси завчасно. Заходимо в той самий Pinterest, це можна робити взагалі перед будь-якою фотосесією, яка вас чекає, ви будете вже підготовлені, з якимось певним позуванням, образами. Знайшли фотографії, скачали собі, зберегли, і ви вже будете розуміти, ага, тут так руками і так далі. Ну і, звичайно, замість банального «усміхнись», тобі потрібно прожити певну емоцію хоча б декілька хвилин. Це дуже сильно допомагає, просто повір. Візуалізуй, що ти там, не знаю, отримав класну новину або збираєшся в подорож своєї мрії. І дійсно абстрагуйся і трішки проживи цю емоцію. Це тобі надзвичайно сильно допоможе. Перед зйомкою ти можеш вибрати там 3 або 5 емоцій, які ти будеш проживати по черзі, і під кожну емоцію придумай таку міні-історію і розпочинай від А до Я. Найважливіше, тіло і обличчя адаптуються під емоцію, і ти просто будеш себе настільки природньо відчувати, що не буде зажимів в тілі і не буде нерозуміння, що тобі далі робити. В попередніх відео мені писали, що фотосесія – це як мука над собою, це насилля. Отже, коли ти приходиш на фотосесію взагалі не підготовлений і тобі потрібно видавати, вичавляти себе ці емоції, ці рухи, пластику, це досить напружує. Взагалі морально це складно витримати, якщо ти не підготовлений. Але коли ти намагаєшся спокійно проживати якісь певні історії в своїй голові, прокручувати, відчувати себе впевнено, вільно, розслаблено, то це взагалі ніякого насилля над собою. Це відпочинок і задоволення. Я сподіваюся, що такі прості поради будуть вам в нагоді, і ви будете відчувати себе більш впевненіше на фотозйомках. Залишайте ваші коментарі, чи було вам корисно, що зняти наступного разу. І обов'язково підписуйтесь на канал, там багато цікавих відео про фотозйомку і взагалі, як я фотографую на плівку, влаштовую собі різні челенджі. Ну а ми побачимося у наступному відео. До зустрічі! Ну і під кінець давайте подивимося на тих, хто обожнює камеру і це життя.